Сьогодні от подивимося, де діятиме, тому що нам його намалювали на правому фланзі. Я думаю, все ж таки його зона відповідальності – це лівий фланг атаки. І саме там цю атаку суперника Твердохліб. Твердохліб, між іншим, з Інгульцем регулярно ходив до чужого штрафного майданчика. А зараз момент може бути у гостей. Не забиває з хорошої позиції Владислав Бугай. Програє він свою дуель Герману Пенькову. Ну, це вже момент. Ось це восьмирічний голкіпер Минаю. Між іншим, проти своєї колишньої команди грає. За Львів у дві тисячі двадцятому році Пеньков провів три поєдинки. Ну, бачите, тут налетів і Пеньков на Бугая, і захисник поруч пробігав. Це, по-моєму, Горін, а не Німчанінов. І дістається Владу. Може бути друга вимушена заміна. Нагадаю, що саме господарі, подивіться, як побігли. Зараз Львів грає у меншості. Вихід, ну, чотири в чотири, по суті. Просить передачу, але удар по воротах. Просив передачу Ельдар Кулієв, але вирішив пробивати після такого сольного. Тут непорозуміння, так? Вітенчук лишав м'яч партнеру. Ось тут грубо. Грубо зіграно, і це жовта картка. І ви знаєте, що це може бути, друзі? Ви прекрасно розумієте, що це може бути. Михайло Шишка отримав перед цим жовту картку свою. Ми вже говорили про те, що перша жовта була Шишка. Щодо першої, ось там є запитання. Хотілося б ще кілька разів подивитися. П Ф К Львів. Хахльов. Що буде подавати? Ні, Хахльов. Так оригінально вирішили розіграти. Це стандартне положення і не забиває з хорошої позиції. Футболіст Минаю. Це Горін, центральний захисник Олег Горін. Саме він пробиває. Він повернувся на своє місце, на свою позицію. Далекувато там до воріт. Іде навіс. Удар головою Кулієв не забиває з дуже хорошої позиції. Скидку виконав Твердохліб. Ну, от Володимир Шаран власною персоною говорив, що для нього ці поєдинки проти Львова традиційно невдало складаються. І хочеться йому перекреслити цю негативну тенденцію. Кулієв, подивіться, як не забив. Повз дальній кут пробив Ельдар Кулієв. Тут залишається м'яч у Воробчака. Воробчак у центр. Хахльов на ударній позиції. Б'є Хахльов, влучає у суперника. Використати, враховуючи те, що освіжити то склад потрібно. Відпрацьовують сорокової хвилини і за себе, і за того хлопця. Йде подача. Скидка у центр. Вибиває м'яч, але недалеко. Футболіст Минай, який удар по воротах. Це Ременяк бив. І через штрафному майданчику вів боротьбу. Давайте ще раз подивимось. Ось тут Трубочкін мав би вибивати краще, мав би вибивати туди десь на чужу половину поля. Він вибив низом і залишився на підбиранні Паламар, Ременяк.
Кулієв фінтить. Кулієв. Хороша передача. Обігрався з Паламарем. Хахльов. Він б'є! Як потягнув! Як потягнув Іван Пономаренко. Тут воріт. Нам одразу показали Олександра Ілющенкова, який сьогодні не грає. На такий удар, мені здається, очікував Пономаренко. До нього були претензії тільки по одному епізоду, коли він побіг на фланг і сфолив в боротьбі з Твердохлібом, отримав жовту картку. Це кінець першого тайму якраз. Подобається, що Кулієв не боїться на себе брати відповідальність, обігрує суперників. З м'ячем працює дуже якісно. Сьомий номер Минаю Німчанінов. Що наважиться на удар Німчанінов, вище воріт пробиває Дмитро. Хахльова нам показують, якого поміняв Селезньов. Хороша комбінація у львів'ян. Подача і удар по воротах вище воріт. Хороша була нагода, можна було. І ви знаєте, ну є в цьому якесь раціональне зерно. Тому що пауз дуже багато було. От зараз скидка, момент який, удар Васильєва, гол! Забиває П Ф К Львів на дев'яносто першій хвилині в меншості. Відзначається команда Олега Дулуба, і це Олександр Васильєв, який прийшов до чужого штрафного майданчика, отримав. Дивимося ще раз. Скидка проходить, немає ніякого офсайду. Васильєв б'є. Без сили абсолютно Герман Пеньков. І свою першу перемогу може здобути Львів у цьому сезоні. А хто виконав? Хто виконав ось цю скидку на... Потрібно дивитися десять повторів. Це не так принципово, чи штрафний там, чи не штрафний. Ну і все, фінальний свисток. Львів виграє у Минаю в Закарпатті з рахунком один нуль. Єдиний м'яч.